У Дніпрі під час атаки агресора дрон влучив у багатоповерхівку. Восьмеро громадян постраждали. Під завалами є люди. Про це сповістив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. На місці влучання дрона Російської Федерації у Дніпрі тривають пошукові роботи. Фахівці розбирають завали дев'ятого та восьмого поверхів. П'ять безпілотників знищили оборонці неба цієї ночі над областю, по два у Синельниківському та Дніпровському районах, ще один у Новомосковському. На жаль, і влучань уникнути не вдалося. Окрім багатоповерхівки у Дніпрі, ворог поцілив по підприємству, повідомив очільник обласної військової адміністрації. З восьми постраждалих двоє залишаються в медзакладі у стані середньої тяжкості. У пошкодженому будинку продовжують пошукові роботи, працюють екстрені служби.